English for Beginners. Англійська для початківців. Mini Lesson 2. Міні-урок другий. The main rules for learning English. My experience. Важливі правила для вивчення англійської мови. Мій досвід. Learning any foreign language depends on how quickly your brain can build a neural network that will help you think and speak in your chosen foreign language. In this mini lesson, I want to share with you my experience, which I have formulated in the following important rules for learning English. Вивчення будь-якої іноземної мови залежить від того, як швидко ваш головний мозок може вибудувати нейронну сітку, яка допоможе вам мислити та розмовляти обраною вами іноземною мовою. У цьому міні-занятті я хочу поділитися з вами своїм досвідом, який я сформулював у наступних важливих правилах для вивчення англійської мови. Rule number one, правило перше. Set yourself the goal that you will study English until you die. That is for the rest of your life. Поставте собі установку, що ви будете вивчати англійську мову до своєї смерті, тобто все життя. Rule number two. Правило друге. Love English as a second language. Try to surround yourself with English in your daily life. For example, in the settings of your laptop and mobile phone, select English as the main language. Полюбіть англійську мову як другу рідну. Намагайтеся, щоб у повсякденному житті вас оточувала англійська мова. Наприклад, в налаштуваннях ноутбуку та мобільного телефону оберіть англійську мову головною. Rule number three. Read at least one page of an English book aloud in every day. It may take a little time, but the main thing is that you read in English every day.
Правило номер 3. Щодня читайте вголос хоча б одну сторінку англомовної книги англійською мовою. Нехай це займе небагато вашого часу, але головне, щоб ви читали англійською щодня. Rule number 4. Правило номер 4. Watch English videos online every day or watch English movies, etc. Щодня дивіться англомовні відеоролики в інтернеті або дивіться англомовні фільми тощо. Rule number 5. Правило номер 5. Write at least a little in English every day. You can rewrite English quotes, etc. Щодня пишіть хоча б трохи англійською мовою. Можете переписувати англомовні цитати тощо. Rule number 6. Правило номер 6. Don't try to translate from English to your native language too often. When we speak in any language, we are not translating, we are simply communicating. Your goal is to speak English as you speak your native language. Не намагайтеся часто перекладати з англійської мови на вашу рідну мову. Коли ми говоримо будь-якою мовою, то ми не перекладаємо, а просто спілкуємося. Ваша мета – розмовляти англійською так, як ви говорите рідною мовою. Rule number 7. Правило номер 7. Speak English every day. Don't be afraid of making mistakes. You can talk to yourself or talk to artificial intelligence, etc. For example, I record English videos for publication on the internet. Щодня розмовляйте англійською мовою. Не бійтеся помилок. Можете говорити вслух самі з собою або розмовляйте зі штучним інтелектом тощо. Я, наприклад, записую англомовні відеоролики для публікації в інтернеті. Good luck! Успіху вам! Sincerely, Любомир Павло Нестеренко, your English teacher. З повагою, Любомир Павло Нестеренко, ваш вчитель англійської мови.